Чому, залишаючись одна, собака гризе кути, дивани, а не іграшки? Відповідь вас шокує. Іграшки, лизательні коврики з паштетом, а, розумові іграшки, де ви прячете смаколики, довгогризучі смаколики, білий шум, а, музика, світло. Все це не працює, друзі, бо корінь проблеми, що собака погано залишається вдома, це залежить від вас. Саме ви це створили. Як? Гладите кожен раз, коли вона просить уваги, любові, залежності. Побудьте на місці собаки. Коли собака по своїй ініціативі хоче увагу, любові, залежності, ви її за це хвалите і кажете «так». Тепер собака хоче це завжди, але ви спите, вас нема або ви працюєте. І що собаки робить, скажіть, будь ласка, на милість? Стресувати. Чому? Бо ви її ініціативу хвалили кожен раз. А треба хвалити ініціативу, коли ви запрошуєте, ваша ініціатива. І саме тоді, коли собака не просить, а вона нейтральна, спокійно лежить, відпочиває. Отак. Тобто, коли вона просить, ругаєте до опущеного хвоста. А коли вона не просить спокійно, ви її запрошуєте, сюсюкаєте, спите, цілуєте, що хочете, робите. І пройде всього два тижні, і ваша собака почне нормально залишатися вдома, без всякої чуші, що люди придумають смаколики, іграшки. А от якщо у вас не вийде, бо це сепараційка, вона реально важка і там багато є нюансів, то прошу вас і чекаю на наших марафонах або на своєму особистому занятті. В шапці профіля є посилання.